Вони не створили сімейних форм, але вони намагаються ліквідовувати ЦСПР. Вони намагаються ліквідувати, намагалися, ми не дали їм ліквідувати Надію. Трансформований вже заклад.
Угу. Угу.
Намагалися, а знаєте що? Щоб просто галочки, мінус один, мінус один. Вони вважають, якщо раніше вони вважали спецшколи інституціями, зараз вважають вже ЦСПР інституціями і так далі. Ми маємо прийти до того, що неважливо, як ви називаєте, не можуть бути всі діти влаштовані одночасно в сім'ї. Дитині треба десь в безпечному місці перебувати, звідки її можуть усиновити.
Тоді, пан Павло, давайте тоді так, можемо такому пойти, ну, шляху, як я бачу, щоб давайте зробимо так.
Угу.
Завдання деінституалізації не тупа ліквідація, не тупа ліквідація, а створення нового функціоналу по трансформованій інституції.
О, супер. Я з вами погоджуюсь.
Просто так будемо називати. Тобто, давайте зробимо з інституції новий функціонал. Якщо ми не створили альтернативних в достатньої кількості прописаних, профінансованих, юридично чітко регламентованих альтернативних форм, значить ми всією країною чисто, і всі активісти, і всі, хто на грантиках, і державні діячі, і всі, і волонтери, і всі небайдужі, ми чисто скажемо, що у нас буде трансформований, з новим функціоналом трансформований будинок дитини, але поки що, хоча б по одному в кожній області ми зберігаємо в вигляді невеликого відділення для таких дітей. Може в якомусь регіоні десь ДБСТ або прийомні родини, або всиновителі, або патронатна служба десь якась запрацює швидше, і там потреба в такому закладі, вона буде менше. І тоді не треба, опять же, людей на вулицю виганяти, просто місце цих дітей займуть батьківські діти, ці площі, персонал прийдуть.
Звичайно.
Тобто, якщо сказати керівникам інституцій і всім державникам, що наше завдання не тупо закрити, а перепрофілювати. Тобто деінституалізація – це інший погляд на долю дитини, а не об'єднання або заміна вивісок. Тобто підійти до цього. Просто дуже багато керівників інституцій, вони спекулюють цими речами. Тобто
Скажімо так, вони такі є. Ну, да, такі є, да.
інших поки що не буде, але власник і держава повинні над ними стояти. Власник і держава. Держава каже, от державна політика стосовно дітей. Робимо все, щоб дітей зменшити в інституції.
Знаєте, я, чесно кажучи, ну, я там багато служив, і я був командиром і керівником для своїх підлеглих. І коли вищестояще там керівництво приїжджало до мене там на заставу, то я не дозволяв, щоб якийсь там полковник наругався на мого солдата. Він міг мене.
Сказати, треба ти як командир, от, зверни увагу на ці ці.
Да, це я. Якщо щось не зроблено було, це я не зробив.
Да.
Але мого підлеглого не треба чіпати, це я не зробив. Значить, я не доглядів, я не доробив, я дозволив, що так було. Ми розбиралися з керівництвом, потім я розбирався зі своїми підлеглими.
Це так само трансформувати. У нас сьогодні що виходить? Мінсоц, ЦОВки, да, НСЗУ. Винуваті керівники закладів. Так а що ви зробили, щоб вони були не винуваті? Правильно? Тобто і перекладають на відповідальність один на одного. Ось і все.
Ми не зможемо побудувати цивілізовану правову державу, якщо ми будемо шукати або месію президента, або месію якихось керівників, або яких-небудь ще. Поки ми не зробимо системні речі, де все буде прописано, ми нічого не зможемо зробити. Тобто я вважаю, що це дуже погано, що хтось переймає якийсь мій досвід. Це неправильно. Я прийшов працювати на рівні регіону, і в мене вже була чітка
З відповідними потребами. Да, регіону.
дорожня карта, там написано, там чітко було написано, діти максимально повинні діти виходити з системи в родину.
Да.
Ми все це до цього робили. Далі держава написала, щоб інституція могла і далі мати майбутнє, розвивайте послуги для батьківських дітей громаді. Тобто я просто це беру, читаю і виконую, розумієте, все.
Да.
Я не повинен тут бути якийсь там досвід Марабяна, чи там Петренка, чи Сидоренка. Тобто це нормально. Але, на жаль, як воно не працює в державі, тобто я приходжу до свого керівництва і скажу, от я зробив те, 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 а каже, а де бумажка від Ляшка? Я говорю, нема. А я навіщо ти це зробив? Потім же ми з Кулебою робимо так, щоб Ляшко зверху скинув в департамент бумажку, і тоді департамент бачить цю бумажку, а, ти зробив? Да, ну хорошо, все. Тобто, ну, отак, на жаль.
До речі, щодо міністерства, вони мають нормативку свою змінити, щоб керівник трансформованого закладу був законним представником дитини, яка статусна.
Так. Так це робиться дуже, дуже просто.
Ну, але воно не зроблено на сьогоднішній день навіть.
Всім представникам, всім, у нас будинки дитини, дві форми є будинків дитини, це обласного підпорядкування і міського.
Угу.
Тобто власникам чітко прописати в статуті і в договорі між керівником і власником.
Вони можуть на підставі чогось, а це підзаконка, треба змінити її.
Ні, от оці підзаконки, там чітко буде написано, що хто опікується.
Да.
Да.
Але до сих пір, сьогодні вони вже друга стратегія провалюють, ну, запустили, скажімо так, але до сих пір підзаконку не змінили.
Да.
Тобто це.
Але я вам чесно скажу, ми попросили юристів, і вони нам в тіло нашого трансформованого будинку дитини записали те, що у нас перебувають діти під державною опікою, і що я як директор є їх опікуном.
Угу. Ми так само зробили в Харківській області все нормально в цьому плані, ми нормально всі попрацювали разом спільно всі і трансформували всі будинки дитини.
Тобто ми саме зробили. Да.
Нормально. Але ми так зробили, як ви кажете, але все одно підзаконку треба змінювати.
Конечно.
Це треба, от хто дивиться, якщо хтось з чиновники дивиться, треба змінити підзаконку.
Конечно. Да.